Розділ двадцять третій. Кілька годин де Брасі витратив на те, щоб причепуритися і налаштуватися на зустріч з леді Ровеною. Опівдні він з'явився в покоях красуні. Він привітався з Ровеною, скинувши оксамитову шапочку із золотим аграфом, що зображував архангела Михаїла, як той валить із ніг князя тьми. Потім чемним жестом показав дамі на канапу, але Ровена стояла нерухомо, і лицар, скинувши рукавичку з правої руки, ступив до неї, щоб підвести її туди і посадовити. Але Ровена теж самим рухом відхилила пропоновану послугу і сказала: «Коли вже я бачу перед собою свого тюремника, пане лицарю, а обставини не дозволяють мені думати інакше, то його бранці годиться стояти, поки вона не дізнається, яка буде її доля». «Гай, гай, прекрасна Ровено», – відказав де Брасі, – «це ви бачите перед собою бранця, а не тюремника. І це з ваших прекрасних очей де Брасі має вичитати ту долю, якої ви ласкаво сподіваєтеся від нього». «Я не знаю вас, пане», – відказала дама і гордо випросталась, як належить ображеній гідності та вроді. «Я не знаю вас, і та безсоромна фамільярність, з якою ви звертаєтесь до мене, аж ніяк не виправдовує вчиненого насильства і розбою». «Що ви не знаєте мене, – відказав де Брасі, – це справді нещастя для мене. Однак дозвольте сподіватися, що ім'я де Брасі іноді згадувалося, коли менестрелі і герольди славили подвиги лицарів чи то на турнірі, чи то на бойовищі. Тож і полишіть хвалити себе герольдам та менестрелям, пане лицарю, сказала Ровена. Це більше пасує до їхніх уст, ніж до ваших. Тільки скажіть мені, котрий з них прославить у пісні чи в хроніці турнірів вікопомну перемогу, здобуту сеї ночі над старим чоловіком та жменькою його боязливих слуг, і трофей переможця, нещасливу дівчину, привезену проти її волі до замку грабіжника. Ви несправедливі, леді Ровено, збентежено кусаючи губи, відказав лицар уже природнішим тоном, без перебільшеної галантності, до якої він удався на початку. Самі ви не знаєте пристрасті і тому не знаходите виправдання чужому шаленству, дарма, що навіяне воно вашою ж таки вродою. Прошу вас, пане лицарю, сказала Ровена, облишити цю мову, таку заяложену устами волоцюг менестрелів, що вона вже не пасує до уст лицарів чи дворян. Я справді мушу сісти, бо ви пустилися в такі затерті вислови, що їх у кожного вуличного співака є запас, якого вистачить від сьогодні до Різдва.
Горда панно, відказав де Брасі, роздратований тим, що його галантна мова не здобула йому нічого, крім зневаги. Горда панно, зараз ти від мене почуєш горді слова. Знай же, що я зажадав твоєї руки в такий спосіб, який найбільш пасує до моєї вдачі. Але з твоєю вдачею тебе легше скорити зброєю, ніж доброзвичайністю та гречною мовою. Коли до гречної мови вдаються для того, сказала Ровена, щоб прикрити нею брутальність учинків, вона скидається на лицарський пояс круг стану ницого блазня. Я не дивуюся, що стриманість так вас дратує. Для вас було б почесніше триматися одягу і мови розбійника, ніж приховувати розбійницькі вчинки за вдавано ласкавими словами та манерами. Ти дала мені добру пораду, панно, погодився Норман. Отож я скажу тобі рішучою мовою, яка найкраще виправдовує рішучі вчинки. Ти вийдеш із цього замку тільки як дружина Моріса де Брасі, або не вийдеш з нього зовсім. Я не звик до невдач у своїх задумах, та й не потребує шляхтич Норман виправдовувати свою поведінку перед дівчиною-саксонкою, яку він ушанував своїм сватанням. Ти горда, Ровено, що ж, тим краще ти годишся мені за дружину. Яким іще шляхом зможеш ти піднестися до висоти почестей і до князівського становища, як не через одруження зі мною? І як іще зможеш ти визволитися із життя в жалюгідній саксонській стодолі, де сакси сплять разом зі свиньми, що становлять їхнє багатство, і посісти почесне місце, яке личить тобі і стане твоїм серед усіх тих, кого в Англії вирізняє врода або підносить могутність? Пане лицарю, відповіла Ровена, та стодола, яку ви так зневажаєте, була для мене житлом ще з раннього дитинства. І повірте мені, якщо я коли покину її, то тільки з тим, хто не привчився зневажати житло і звичаї, у яких мене виховано. Я розумію ваші слова, леді, сказав Моріс де Брасі, хоч ви, може, й думаєте, що вони надто темні для моєї голови. Але не мрійте про те, що Річард Левове Серце колись повернеться на свій трон, а вже поготів про те, що Вілфред Айвенго, його улюбленець, колись підведе вас до підножжя того трону, щоб вас привітали з нього, як наречену фаворита. Інший жених, може, відчув би ревнощі, зачепивши цю струну, але мого твердого наміру не може змінити така дитинна і безнадійна пристрасть. Знайте, леді, що цей суперник у моїх руках і що тільки від мене залежить, чи розкриється таємниця його перебування в мурах замку Фрон-де-Бефа, чиї ревнощі виявилися б страшнішими за мої. «Вілфред тут?» – зневажливо вигукнула Ровена. «Це така ж правда, як і те, що Фрон-де-Беф його суперник». Де Брасі якусь хвильку не спускав з неї очей, тоді спитав. «Невже ти справді не знала цього? Невже ти не знала, що Вілфреда Айвенго везли в паланкіні єврея? Чудовий супровід для хрестоносця, чия міцна рука мала відстоювати гроб господень». І він глузливо засміявся. А коли він справді тут, сказала Ровена, змусивши себе говорити байдужим тоном, хоч насправді аж тремтіла з тривоги й страху, яких не могла подужати в собі, то в чому ж він суперник Фрон-де-Бефа і чого він має боятися, крім нетривалого полону та почесного викупу за лицарським звичаєм? Ровено, мовив де Брасі, невже й тебе заморочила спільна для всіх жінок омана гадка, ніби суперництво може бути тільки через чари вашої вроди? Ти не знаєш, що існують іще ревнощі через чистолюбство і багатство, не слабкіші за ревнощі кохання, і що наш господар Фрон-де-Беф скине зі свого шляху того, хто виступить проти його претензій на прекрасне баронство Айвенго, так само рішуче, запально і безсоромно, як і тоді, коли суперникові віддала б перевагу якась голубоока панна. Але ти тільки усміхнися на мої зальоти, панно, і поранений герой не матиме чого боятися Фрон-де-Бефа, хоч інакше тобі довелося б оплакувати його, бо він потрапив до рук людини, яка ніколи не знала жалощів. «Урятуйте його, ради всього святого!» – вигукнула Ровена, утрачаючи всю свою твердість від жаху перед небезпекою, що загрожувала її коханому. «Я можу це зробити і врятую. Такий мій намір», – відказав де Брасі, бо коли Ровена погодиться стати нареченою Моріса де Брасі, то хто посміє здійняти руку на близьку їй людину, сина її опікуна, товариша її дитячих літ? Але цей захист тобі доведеться купити своєю любов'ю. Я не такий романтичний дурень, аби сприяти щастю чи відвертати нещастя того, хто є поважною перешкодою до здійснення моїх бажань. Уживи на його користь свого впливу на мене, і він буде в безпеці. Відмовся це зробити, і Вілфред загине.
А ти не станеш ближчою до волі. Твоя мова, сказала Ровена, має у своїй байдужій прямоті щось таке, що не в'яжеться з тими страхіттями, про які ти говориш. Я не вірю в те, що твої наміри такі ниці, ні в те, що твоя могутність така велика. Ну, то тіш себе цією гадкою, відказав Дебрасі, поки час не покаже, що вона хибна. Твій коханий лежить поранений у цьому замку, той, кому ти віддаєш перевагу. Він – перепона на Фрон-де-Бефовому шляху до того, що Фрон-де-Беф любить дужче, ніж почесті й красу. Чи дорого коштуватиме Фрон-де-Бефові змусити свого суперника замовкнути навіки? Одного удару кинджала або кинутого дротика. А якби Фрон-де-Беф остерігся діяти так відкрито, досить шепнути лікареві, щоб напоїв пораненого не тим настоєм, що слід, або покоївці чи доглядачці, щоб забрала подушку в нього з-під голови. І Вілфред у своєму нинішньому стані загине і без проливу крові, та й Седрік. Отже й Седрік, повторила за ним Ровена, мій шляхетний, великодушний опікун. Я заслужила те нещастя, що мене спіткало, бо за думками про його сина забула про нього і його долю. Доля Седріка теж залежить від твого слова, сказав Дебрасі, і я полишаю тебе самій вирішувати її. Досі Ровена грала свою роль у цій тяжкій сцені з непохитною мужністю. Та це було тільки тому, що вона не вважала небезпеку поважною і неминучою.